Я в своєму короткому виступі хотів би зупинитися фактично на трьох проблемах. Перше – це питання, які пов'язані з тим, як організовано європейський ринок. А ясно, що організація європейського ринку – це дуже складна штука, але для нас дуже важливо знати основні режими, за якими туди можна ввозити товари. Друге – це кілька, так мовити, цифр про те, з ким і як торгує безпосередньо Європейський Союз. Ну і кілька, так мовити, цифр стосовно того, як торгує Україна з Європейським Союзом, для того, щоб подивитися, де ми можемо бути присутніми, де ми вже присутні і якою мірою ми можемо скористатися цими можливостями. Одразу хочу сказати, що, звичайно, в мене немає, так мовити, можливості розказати про всі детально ринки, да, про якісь конкретні товари. Це для кожного окремого товару, це тема окремої бесіди. Але я хотів би в своєму, так мовити, виступі зупинитися, можливо, на таких трошки, я б сказав би, рамкових речах, тому що кінець кінцем питання будь-якої конкретної операції, чи експорту, чи імпорту, це питання фірми, вона краще, так мовити, розбереться, кому і що треба продавати. Отже, перша моя частина, вона дуже така, я б сказав би, проста. Проста в тому сенсі, що коли мова йде про Європейський Союз, ми маємо, перш за все, в плані міжнародної торгівлі, зовнішньої торгівлі справу з Митним Союзом. Це означає, що двадцять вісім країн Європейського Союзу на сьогоднішній день проводять спільну зовнішньоторговельну політику. І спільність цієї зовнішньоторговельної політики означає, що сьогодні е, всі питання, пов'язані з митами, пов'язані з регулюванням, пов'язані з, е, е, ну, сказав би, оформленням документів і так далі, і так далі, відносяться безпосередньо до компетенції Європейського Союзу. Тому ми не можемо вести окремі, скажімо, там розмови з окремими країнами про імпорт чи експорт якихось товарів. Загальні базові речі вирішуються безпосередньо на рівні Європейського Союзу. Чому це важливо? Це важливо тому, що Європейський Союз, як єдина, так мовити, структура, вона регулює свої зв'язки з окремими країнами і по окремим видам товарів. Це звучить трошки загально, але я спробую пояснити наступним чином. Перш за все, коли мова йде про Європейський Союз, то ми говоримо, як я вже говорив, про спільну єдину, єдина торговельна політика, яка реалізується по відношенню практично до всіх країн. Да? Тобто всі країни, вони мають стикатися з одними і тими ж самими митами, з одними і тими ж самими процедурами і відповідними вимогами до переміщення товарів на митну територію Європейського Союзу. Водночас одразу хотів би сказати про те, що коли мова йде про переміщення товарів, очевидно, це буде цікаво, вже про це говорив, очевидно, Тарас Андрійович, да? Значить, для того, щоб, так мовити, реалізувати товар в Європейському Союзі, він фактично повинен пройти подвійну перевірку.
Перша перевірка – товар має відповідати тим вимогам, стандартам і технічному регулюванню, перш за все безпечним стандартам, стандартам безпеки, які є спільними для всього Європейського Союзу. Отже, умовно кажучи, європейсько-союзний фільтр. Да? І другий момент, навіть якщо товар відповідає цьому всьому, да, значить, якщо ми хочемо його реалізувати в той чи інший спосіб, ну, скажімо, мова йде, наприклад, про реалізацію товару через збутові мережі, да, тобто через, через мережу супермаркетів і так далі, ці товари повинні відповідати відповідним стандартам, які встановлюються безпосередньо тими, хто займається реалізацією товарів. Тобто на сьогоднішній день ми можемо говорити про те, що в Європейському Союзі, це, в принципі, такий тренд на сьогоднішній день, існують, так мовити, загально прийняті стандарти, стандарти безпеки і технічне регулювання, ну, стандарти не зовсім правильно. І з іншого боку, система так званих приватних стандартів, які встановлюються безпосередньо на тих чи, чи на інших ринках. Ну і на сьогоднішній день існує така, так мовити, тенденція в Європейському Союзі, коли інколи приватні стандарти, приватні стандарти, перш за все, безпеки, вони трансформуються в загальнообов'язкові вимоги безпосередньо для європейського, для, для всього європейського, для всього європейського ринку. Далі, далі, значить, торгівельна політика Європейського Союзу проводиться, я б сказав би, в такий дуже, ну, як би це краще сказати, диференційований спосіб. Тобто є загальний підхід, і цей підхід фактично визначається зобов'язаннями Європейського Союзу в системі Світової організації торгівлі, і є підхід до окремих країн. До окремих країн. Чому це важливо? Тому що різні режими завезення товарів говорять про, е, дають можливість скористатися тими чи іншими пільгами або преференціями при експорті товарів на територію Європейського Союзу. Якщо говорити, так мовити, дуже в загальному плані, то фактично всі спеціальні режими, всі спеціальні режими в Європейському Союзі, Європейського Союзу, торговельні режими можна поділити на дві великі групи. Перша група – це так звані режими односторонніх преференцій. Односторонніх преференцій. І друга – це так звані взаємні режими взаємних або двосторонніх преференцій. А що таке односторонні преференції? Односторонні преференції – це, перш за все, низка режимів, які називаються генералізована або загальна система преференцій, яка надається країнам, що розвиваються, і країнам, які мають певні проблеми в зв'язку з низьким рівнем свого розвитку в постачанні своїх товарів на ринок Європейського Союзу. Є відповідні критерії, за якими надаються ці преференції, країни, так мовити, моніторяться на предмет відповідності цим критеріям. І ідея фактично полягає в тому, щоб додати, дати їм можливість е, імпорту товарів за зниженими імпортними митами або в окремих випадках, або в окремих випадках мова йде про навіть і безмитний доступ, і безквотний доступ, тобто фактично необмежений доступ відповідних товарів на європейський ринок. На європейський ринок. На сьогоднішній день такою системою преференцій в Європейському Союзі користуються приблизно вісімдесят дев'ять країн, що розвиваються. І це говорить про те, що якщо ми постачаємо такий же товар, який постачають ці країни, то ми конкуруємо не тільки з європейським виробником, якщо є аналог цього товару, але й з товаром з тієї країни, яка користується відповідною системою преференцій. Відповідною системою преференцій. Другий різновид преференційного режиму – це так звана система З С П плюс, загальна система преференцій плюс. Ця система, перш за все, передбачена на стимулювання, я б сказав би, добросовісної цивілізованої поведінки країн, що розвиваються. Тобто додаткові преференції до тих, які надаються безпосередньо системою загальної системи преференцій, да, надаються преференції країнам, які не порушують права людини, які запроваджують і дотримуються відповідних базових принципів організації праці, тобто захисту праці, перш за все, ті, які борються, скажімо, із різного роду поширенням, ну, будемо говорити, там, фальшивих товарів, порушенням різного роду таких загально, так мовити, людських конвенцій і так далі, і так далі, і таке інше. І нарешті третя, третій такий, так мовити, режим, третій режим преференційний – це е, ініціатива для, знову-таки, окремих найменш розвинутих країн, яка називається дуже просто, значить, E B A. Це майже як European Business Association в Україні, да, але тим не менше це не E B A, це називається Everything but Arms. Все за виключенням зброї. Тобто ті країни, які відмовляються від виробництва і, так мовити, продажу зброї, вони отримують додаткові преференції для того, щоб постачати на ринок Європейського Союзу. На ринок Європейського Союзу. Ну і нарешті для окремих країн, прикладом є Україна, Європейський Союз може називати так звані автономні односторонні торговельні преференції. Автономні торговельні преференції, якими ми на сьогоднішній день користуємось, враховуючи всі ті політичні і економічні моменти, які виникли навколо підписання імплементації угоди, імплементації угоди про асоціацію. Тому фактично першим, так мовити, нашим конкурентом є ті країни, що розвиваються, які випускають подібні до наших, скажімо, аналогічні товари, да, які користуються відповідними преференціями в, ці, в тих чи інших, в тим чи інших межах. Одразу хочу сказати, що до цього часу, до цього часу Україна користувалася певними елементами загальної системи преференцій, загальної системи преференцій. І сьогодні діє така, так мовити, юридична, ну, можливо, казуїстична така, так мовити, формула, що, в принципі, якщо я хочу експортувати товар в Європейський Союз, і по цим автономним торговельним преференціям, наприклад, імпортне мито складає п'ять відсотків, а по цим загальній системі преференцій імпортне мито складає, наприклад, три відсотки, да, то є певна процедура, за якою я можу, так мовити, сказати, якою преференцією буде користуватися, скажімо, загальною системою преференцій чи автономними торговельними преференціями.
Але все залежить безпосередньо від товару, все залежить безпосередньо від того, так мовити, в якому режимі і з якої країни цей товар, цей товар постачається. Тепер те, що стосується, тепер те, що стосується другої, так мовити, групи. Значить, ну, перш за все, мова йде про двосторонні угоди про вільну торгівлю між Європейським Союзом, між Європейським Союзом і різними країнами. І різними країнами. На сьогоднішній день, якщо не помиляюсь, Європейський Союз має приблизно тридцять три чинні угоди. тридцять три чинні угоди. Багато в чому ці угоди подібні до того, що ми підписали з Європейським Союзом. І ці угоди, вони є, так мовити, абсолютно різними. Вони підписані з Ізраїлем, вони підписані з Південною Кореєю, вони підписані, скажімо, з Чилі. Тобто сьогодні підписати угоду про вільну торгівлю зовсім не обов'язково, для цього зовсім не обов'язково мати спільний кордон. Мати спільний кордон. Тобто ми знову, так мовити, конкуруємо з тими, хто там безпосередньо знаходиться. Е, окрема, так мовити, низка, окрема низка, значить, країн, яка торгує з Європейським Союзом на особливих умовах, це країни, які мають угоду фактично про митний союз. Тобто вони беруть на себе ті ж зобов'язання, що і країни Європейського Союзу в плані застосування єдиної торговельної політики, яка фактично формується в Брюсселі, але реалізується, так мовити, на терені цих країн. Ну, найбільш відомий приклад членом Митного союзу Європейського Союзу є Туреччина, яка намагається весь час перейти, так мовити, в рамки членів, членства Європейського Союзу. Так? І, скажімо, є ще така дуже цікава, так мовити, невелика країна, маленька, але дуже горда, це Ліхтенштейн, да, вони також є членом Митного Союзу з Європейським Союзом. Ну і є ще така маленька держава Сан-Маріно, яка також є членом Митного Союзу, членом Митного Союзу з Європейським Союзом. Значить, <clears throat> існує також така спеціальна, так мовити, платформа, така спеціальна платформа, куди входять такі, наприклад, країни, як, скажімо, там, наприклад, Норвегія, Ісландія, певною мірою, так мовити, Швейцарія, да, це так звана європейська, європейський економічний простір. Європейський економічний простір. Ідея європейського економічного простору полягає в тому, що країни, які є членами цього, так мовити, простору, вони фактично взяли на себе зобов'язання транспортувати, транс, ну, переносити в своє, імплементувати в національне законодавство фактично європейські норми, і фактично ця, так мовити, структура працює знову-таки за таким цікавим гаслом «все крім інституцій». Тепер ми бачимо, що коли, так мовити, Україна заходить на ринок Європейського Союзу, да, то ми конкуруємо з тими країнами, які мають угоди про вільну торгівлю, ми конкуруємо з тими, хто має спеціальні режими, відповідні автономні преференції, і ми маємо, так мовити, конкуренцію з тими країнами, які є в більш таких високих, більш тісних стосунках між Європейським Союзом, мова йде про європейський економічний простір і мова йде безпосередньо про питання про, про митний союз, який вважається досить високим, досить високим рівнем інтеграції. Тепер те, що стосується ринку Європейського Союзу в цілому, в цілому, да? Ну, я б, чесно кажучи, характеризував його приблизно десятьма такими рисами і хотів би сказати, що кожна риса, вона має за собою певні якісні і кількісні показники. Перше, це дуже великий ринок, в чому переважна частина торгівлі здійснюється між членами Європейського Союзу. Це такий також своєрідний, так мовити, феномен, коли ця інтеграція багато в чому вона, так мовити, формується навколо взаємних зв'язків. Другий момент. Високий рівень між конкуренції між європейськими фірмами та фірмами з третіх країн. Про це ми тільки що говорили, особливо з тих країн, які мають спеціальні режими. Третій момент – це розвинуте регуляторне середовище, якість якого є стимулом для партнерів Є С гармонізувати свої підприємницькі режими з режимом Європейського Союзу. Високі вимоги до якості продукції та ефективний механізм контролю за дотриманням таких вимог. Значить, ну, очевидно, про це говорили, але якщо ми вивозимо товар, то в основному всі, так мовити, вимоги Європейського Союзу до якості продукції знаходяться в галузі безпеки, знаходяться в галузі безпеки, і немає таких, так мовити, прямих вимог, пов'язаних з якістю продукції. Знову таки, якість розглядається як безпека. Високий рівень сприяння держави національним виробникам. Це сприяння, перш за все, відображається в сфері інформаційного забезпечення. Тобто весь Європейський Союз і сайт Європейського Союзу, окремих країн – це суцільна, так мовити, інформаційна система, і там можна знайти все, але для цього треба витратити досить, так мовити, велику кількість часу, і ясно, що є різного роду, так мовити, допоміжні сервіси, які є дуже важливими, які є дуже важливими. Одразу хотів би сказати про те, що якщо мова йде про великих виробників, то Європейський Союз дуже часто проводить аналіз регуляторного впливу тих чи інших законодавчих актів. І, в принципі, люди, які виходять на європейський ринок, допускаються до аналізу пропозицій якихось радикальних змін. Ну, типу, як свого часу була запроваджена система РІЧ, система реєстрації хімічних і різних, так мовити, інших речовин, які мають мутагенний, патогенний, канцерогенний, там, купу якихось генних, так мовити, впливів. От без реєстрації в цій системі фактично товари на європейський ринок не допускалися не тільки з України, але й взагалі, так мовити, цілого зі світу. Наступний – це високий рівень активності різного роду, о, вибачаюсь, об'єднань підприємств. Значить, високий рівень активності різного роду об'єднань підприємств, от, і груп споживачів. Тому треба бути готовим до того, що, так мовити, ви будете конкурувати не тільки з тими, хто безпосередньо виробляє, але з тими, хто захищає, так мовити, інтереси тих, хто виробляє. І тому дуже часто, так мовити, окремі наші, ну, можливо, тут немає таких людей наївних, да, але були окремі такі асоціації, які намагалися напряму говорити з асоціаціями аналогічних виробників в Європейському Союзі. І говорили про те, що як, ну, там українські автомобілісти казали, що дивіться, у нас є проблема, ми не конкурентоспроможні, тому давайте в процесі угоди ви не будете вимагати відкриття нашого ринку, а ми, так мовити, будемо якимось чином там розвиватися. І ясно, що така дискусія, вона позбавлена будь-якого сенсу.
Широкі можливості фінансування виробничо-комерційної діяльності. Перш за все, самі кредитні кошти є досить дешевими, так мовити, на загальному ринку, плюс існує різного роду фінансові лінії, які в тому числі можуть використовуватися представниками третіх країн, які імпортують або разом з європейцями експортують товар з Європейського Союзу. Це треба вивчати в кожному конкретному випадку. Ну і нарешті останнє – це розвинута та ефективна система захисту прав власності, що є дуже важливим, враховуючи українські реалії. Оце, так мовити, такий ринок. Він досить складний з одного боку, з іншого боку, він вимагає трошки іншого, так мовити, я б сказав би, спрямування своєї діяльності, ніж виживання на українському ринку. Чому? Тому що багато часу, так мовити, витрачається на боротьбу, а там, значить, багато часу витрачається не стільки на боротьбу, скільки на розвиток і безпосередньо на бізнес. Найбільші торговельні партнери Європейського Союзу. З ким, так мовити, ми безпосередньо конкуруємо? Значить, ну, це, звичайно, Сполучені Штати, Китай, Російська Федерація. Але я хотів би, щоб звернули увагу, значить, що тут в даному випадку мова йде не про експорт і про імпорт, про обсяги торгівлі. Тобто, коли ми говоримо про великий партнер, але тут немає когось, хто домінує на тридцять, сорок, п'ятдесят чи шістдесят відсотків. Навіть найбільший торговельний партнер Сполучені Штати Америки, на нього припадає всього чотирнадцять цілих дві десятих відсотка зовнішньої торгівлі Європейського Союзу. На Китай приблизно дванадцять з половиною відсотків, а вся інша, так мовити, торгівля, вона більш-менш пропорційно розподілена між, так мовити, ключовими партнерами. Да? Тобто, фактично, ті, хто має там два-три відсотки, це вже найбільші партнери Європейського Союзу. І це треба враховувати, коли ми оцінюємо потенціал, скажімо, нашої торгівлі. Ми говоримо, що ми там зовсім какой-то маленький процентик, але, в принципі, якщо ми подивимося на Україну, да, ми займаємо двадцять друге місце, це приблизно один цілих одна десята відсотка, і ми знаходимося в компанії, в принципі, не дуже поганих країн, таких як Тайвань, Південна Африка, Австралія, ну, Нігерія, так, таке своєобразне, так сказати, сусідство, да, как би, враховуючи, але тим не менше, але тим не менше. Чим торгує Європейський Союз зі світом? Зі світом? Значить, ну, якщо мова йде про експорт, то ми бачимо, що е, тут є чітко, так мовити, кілька, кілька груп лідерів. Це, перш за все, машинобудування і транспортне обладнання. Тому для нас Європейський Союз, за великим рахунком, це одне з небагатьох чи одне із таких от суттєвих джерел нашої технічної модернізації. Так? На другому місці йдуть хімічні продукти. І е, хімічні продукти, перш за все, готова хімія, хоча, з іншого боку, ця хімія багато в чому залежить від виробництва е, і постачання сировинних товарів. Ну, наприклад, скажімо, соду, яку виробляє пан Фірташ, да, вона за останніми цифрами, у всякому разі, це я бачив в прес-релізі е, групи джі ді еф, групи Дмитра Фірташа, да, вони писали, що вони начебто, так мовити, заповнюють приблизно двадцять два відсотки ринку, європейського ринку, імпортного ринку, значить, по соді. Можливо, це відповідає дійсності. Якщо це так, то ясно, що їхня хімія – це наша сода, все, що з цим безпосередньо пов'язано. Це різні промислові товари і, звичайно, звичайно, різні, так мовити, промислові вироби. Якщо мова йде про імпорт, то це мінеральні палива, мастила та інші паливно-мастильні матеріали.
Інші паливно-мастильні матеріали, але треба сказати, що при цьому Європейський Союз їх не тільки виробляє, але й експортує. На наших заправках ми бачимо, так мовити, товари відповідного гатунку з боку, які постачаються Європейським Союзом. Друга велика група, двадцять п'ять відсотків, це машинобудування і транспортне обладнання. І це говорить про те, що, очевидно, Європейський Союз є такою, я б сказав би, спеціалізованою структурою. Да? Щось він виробляє, щось експортує і щось він імпортує для того, щоб, так мовити, добудувати відповідний виробничий цикл. Значить, ну, для того, щоб ми цим всім скористалися, коли мова йде про можливості торгівлі з Європейським Союзом в цілому, да, то ключовий компонент угоди – це наближення українського регулювання до європейського регулювання. У нас дуже багато говорять про те, що це революція в Україні, якщо ми імплементуємо угоду про вільну торгівлю, ну, угоду про асоціацію в цілому. Це правильно з одного боку, хоча з іншого боку ми не повинні переоцінювати масштаби цієї роботи. Якщо уважно прочитати угоду, то угода містить приблизно триста п'ятдесят законодавчих актів, регуляцій, директив Європейського Союзу, які ми повинні імплементувати в законодавство. Значна частина цих речей торкається, давайте далі ще спробуємо подивитись. Значна частина цих речей торкається довкілля, тобто мова йде про те, що Європейський Союз дуже чітко не тільки захищає навколишнє середовище, але й відповідним чином е, вимагає від різного роду технологічних процесів бути такими, які не шкодять природі. На другому місці йдуть фінансові послуги. Мова йде перш за все про діяльність банків, страхових компаній і так далі, і так далі, радників, значить, на території України, на території України. І е, велика, так мовити, кількість стосується питань транспорту, питань транспорту і технічного регулювання, і технічного регулювання. Тобто, якщо зробити такі, такі дуже короткі підсумки, можливо, будуть якісь запитання, то, в принципі, так, якщо дуже коротко говорити, ми можемо ці підсумки звести фактично до п'яти пунктів. Перш за все, це дуже великий і дуже динамічний, але висококонкурентний ринок. Висококонкурентний ринок. І, очевидно, в найближчому майбутньому, якщо ми захочемо куди щось продавати, то ми будемо продавати, перш за все, на ринок Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, і, так мовити, всієї цієї, значить, всього цього кластеру, да? Ну і, очевидно, Китаю, очевидно, Китай, тому що це дійсно центр, так мовити, економічної сили. Другий момент. Цей ринок є досить жорстко врегульований з точки зору режимів, з точки зору режимів, хто, як, так мовити, на яких умовах постачає товари, з точки зору вимог до безпеки і, ну, певною мірою якості товарів. Третій момент, який, очевидно, також ми можемо сказати, що на сьогоднішній день, очевидно, на європейському ринку і не тільки на європейському ринку змінюється сама ідея торгівлі. Да? Це звучить трошки теоретично, але ми дуже часто, коли говоримо про щось, ми говоримо, що у нас є товар, ручка, умовно кажучи, давайте зробимо так, щоб ми продавали в Європейському Союзі, або є автомобіль. На сьогоднішній день значна частина малого і середнього бізнесу, яка зайнята, так мовити, на зовнішньому ринку в Європейському Союзі, працює в системі так званих ланцюгів, створення ланцюгів вартості.
Четвертий пункт. <clears throat> В принципі, на європейському ринку можна продати будь-який товар. Єдине, так мовити, це питання ціни, якості і маркетингової стратегії. І маркетингової стратегії, якщо інші, так мовити, умови у нас безпосередньо, у нас безпосередньо забезпечені. Ну і нарешті, так мовити, п'ятий пункт, він, очевидно, полягає в тому, що нам буде простіше діяти на європейському ринку, якщо наш регуляторний режим буде сумісний або хоча б схожий <clears throat> в основних елементах з європейським, з європейським регуляторним режимом. Ці речі є такі, так мовити, загальні, вони не є якимись такими, я не знаю, там, великими, так мовити, відкриттями, але дуже часто від вирішення і, так мовити, дії за простими правилами, коли дважди два – це чотири завжди, а не п'ять і не шість, ми отримуємо найбільший результат. Ну, це, в принципі, в такому простому конденсованому вигляді все, що я вам збирався на сьогоднішній день розповісти.